Сьогодні ми поговоримо про найбільш шокуючу справу Австралії. Жорстокість та характер злочину привернули увагу не тільки громадськості, а й влади. Історія сім'ї Маккензі стала однією з найвідоміших та найтрагічніших кримінальних справ в історії Австралії. Через жахливість подій суддя вирішив, що деталі занадто травматичні для громадськості, щоб знати все, що сталося. Тож, щоб захистити людей та родини жертв, він видав рідкісну постанову про заборону повідомляти про точні обставини справи. Ця постанова про засекречування залишається чинною і сьогодні, захищаючи громадськість від інформації про те, наскільки розпусними були дії Вільяма Патріка Мітчелла двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Подробиці трагедії цієї сім'ї, які були відомі громадськості, були настільки жахливими, що більша частина мешканців Австралії закликала владу відновити смертну кару в країні. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають просувати україномовний контент на Ютубі. І наш канал, зокрема. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступний епізод. Ну а ми починаємо. Деталі, які можуть бути опубліковані, проливають світло на жах того, що сталося тієї ночі в скромному будинку сім'ї в Гріноу, Західна Австралія. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року працівник ферми Вільям Патрік Мітчелл провів день під впливом різноманітних заборонених речовин. Йому здалося це замало, тож він почав також вживати алкоголь. Під вечір він вирішив навідатися до будинку Карен Маккензі. тридцятиоднорічна жінка була йому добре знайома. Вона кілька разів відхилила його залицяння, в тому числі на вечірці за кілька тижнів до цих подій. У той час Карен жила у віддаленому будинку в Гріноу разом зі своїми трьома дітьми. Третя тридцять ночі. Вільям Патрік Мітчелл поклався на фактор несподіванки, коли вирішив прийти серед ночі. В цей час не спав лише шістнадцятирічний Деніел. Він був єдиним, хто бачив, що наближається жах. Тієї ночі Денні вийшов з дому, щоб з'ясувати, чому гавкає собака, і побачив світло фар, що наближалося. Машина зупинилася. Назустріч Денні вийшов Вільям Мітчелл. Чоловікові тоді було двадцять два роки. Вільям Мітчелл був під впливом коктейлю заборонених речовин та алкоголю і мав при собі сокиру.
Тож підліток мало що міг зробити. Мітчелл завдав кілька ударів сокирою. Коли Денні впав, чоловік продовжив його рубати. Залишивши Денні помирати на під'їзній дорозі, Мітчелл попрямував до будинку. Тепер ніхто йому не заважав втілити його плани. Він спокійно увійшов до будинку. На матраці у вітальні спала Карен. Жінка заснула, коли дивилася телевізор на підлозі. Чоловік вдарив її сокирою по шиї та голові. Вбивши Карен, він тричі зґвалтував її тіло. В цей час на горі мирно спали двоє наймолодших дітей Карен – семирічна Амара і п'ятирічна Катріна. Вільям Мітчелл піднявся на гору і зайшов до кімнати Катріни. Він вдарив її сокирою і пішов до кімнати Амари. Вільям Мітчелл зґвалтував Амару, а потім вбив сокирою. Наступного ранку друг знайшов тіло Даніела на під'їзній дорозі до будинку. Наляканий тим, що може чекати його всередині, він звернувся до поліції. Одним з перших офіцерів, що прибув на виклик, був сержант Брайан Джонс. Він став першим офіцером, який побачив жахливу сцену в будинку родини. Сцени вбивств були настільки жахливими, що багато років по тому досвідчені детективи з розслідування вбивств боролися зі спогадами про те, що вони бачили того дня. Декого з них нудило від побаченого, інші звільнилися з поліції, але спогади нікуди не зникли. Розслідування тривало п'ять тижнів. І на початку слідчі намагалися знайти будь-які докази, які могли б вивести їх на вбивцю. На дверях спальні вони знайшли фабрично виготовлену речовину, яку пізніше в лабораторії змогли ідентифікувати як крем сорболен. А під кремом судмедексперти змогли знайти збережений відбиток пальця. Двері були вилучені з місця злочину і відправлені в Перт для подальшої експертизи. Хвиля страху прокотилася штатом. Мешканці замикали двері. Всі боялися, що вбивця з сокирою може повернутися. А поліція розпочала масове полювання на злочинця. Правоохоронці невтомно працювали над пошуками вбивці. Врешті-решт, вони знайшли слід Д Н К на місці злочину. Вільям Мітчелл разом з сімдесятьма двома іншими знайомими сім'ї був опитаний. І коли він надав свій відбиток пальця, він збігся з відбитком на дверях спальні. Спочатку він заперечував свою причетність, але після того, як він спробував накласти на себе руки і був доставлений до лікарні, Він визнав себе винним. У вересні того ж року він написав зізнання у вбивстві чотирьох осіб. Він також визнав себе винним в сексуальному втручанні в тіло Карен і сексуальному насильстві над Амарою. Коли про ці вбивства повідомили засоби масової інформації, деталі злочину не розголошувались, оскільки вони були настільки жахливими, що не підлягали оприлюдненню. А коли ж деталі нарешті були оприлюднені, нація відсахнулася від жаху, і багато хто закликав відновити смертну кару в Австралії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він був засуджений за чотирма пунктами звинувачення у вбивстві та сексуальному насильстві. Його засудили до чотирьох довічних ув'язнень з мінімальним терміном двадцять років, без права на умовно дострокове звільнення. Виносячи вирок, суддя Невіл Оуен сказав, що вбивства були настільки серйозними, що майже не підлягають опису. Він також заявив, що чотири жертви були абсолютно невинними і беззахисними перед нападом, і що вбивство супроводжувалося сексуальними діями найрозпуснішого характеру. Але чи можна було давати вбивці шанс через двадцять років отримати умовно дострокове звільнення? Громадськість лютувала, адже, незважаючи на те, що Мітчелл був засуджений до довічного ув'язнення, він міг вийти на свободу. Це обурило родину жертви. Громадськість вийшла з закликами відновити смертну кару. Люди вимагали, щоб Вільям Мітчелл був хоча б засуджений до ув'язнення на весь термін свого природнього життя. Наступного року повний склад Верховного суду штату Західна Австралія постановив, що Мітчелл ніколи не вийде з в'язниці. Голова державного обвинувачення Західної Австралії подав апеляцію на початковий вирок. Судді постановили, що Вільям Мітчелл проведе решту свого життя за ґратами. Він став першим жителем Західної Австралії, засудженим до довічного ув'язнення за більш суровим законом. Однак Вільям Мітчелл продовжував боротися з цим рішенням і через два роки домігся того, що це рішення було скасовано, і він мав тепер довічне ув'язнення з мінімальним терміном у двадцять років. Його перше слухання про умовно дострокове звільнення було заплановано на дві тисячі тринадцятий рік, а для молодої людини з'явився проблиск надії на те, що одного дня він знову вийде на волю. У дві тисячі сьомому році мати Карен, Барбара Марчант, звернулася до влади із закликом викинути ключі від камери Вільяма Мітчелла, щоб вона могла прожити решту свого життя без страху, що одного дня цей монстр стане вільною людиною.
Минуло чотирнадцять років, а я все ще злюся, сказала вона. Моє життя проходить в постійному очікуванні, коли його звільнять. У нас немає доказів того, що його не випустять, адже всі знають, що він може вийти і вбити когось іншого. І я б не хотіла, щоб хтось пройшов через те, через що пройшли ми. І от вже через три роки громадськість Австралії з жахом дізналася, що Вільяма Мітчелла понизили в статусі до ув'язненого середнього рівня безпеки і перевели до регіональної в'язниці. Його перевели з в'язниці Касауріна до регіональної в'язниці Банбері. Громаду охопив страх, що це може означати, що Вільяма Мітчелла готують до звільнення, і ця, не повертається сказати слово «людина», повернеться назад в суспільство. Настав дві тисячі тринадцятий рік. Громадськість не стала сидіти, склавши руки, в очікуванні слухання про умовно дострокове звільнення Вільяма Мітчелла. Перед тим, як було призначено слухання, в інтернеті з'явилася петиція проти його звільнення. Новина про неї розлетілася швидко країною і зібрала понад півтори тисячі підписів. Петиція була організована другом дитинства доньки Карен Маккензі, маленької Амари, дівчинці, якій на момент вбивства було сім років. Слухання про умовно дострокове звільнення Вільяма Мітчелла почалося. Місцевий депутат Ян Блейні подав петицію на розгляд Нижньої палати парламенту штату Західна Австралія, заявивши, люди дуже засмучені перспективою звільнення цієї людини. За словами комісара штату Західна Австралія Карла Окалагена, деякі з офіцерів, які прибули на місце злочину, досі не можуть прийти до тями від побаченого. І він не сумнівається, що комісія з питань умовно-дострокового звільнення візьме це до уваги. У жовтні того ж року комісія з умовно-дострокового звільнення розглянула справу Вільяма Мітчелла і надіслала свій звіт генеральному прокурору штату Майклу Мішину. Рішення щодо того, чи буде Мітчелл звільнений чи ні, мав прийняти саме прокурор штату. Зрештою, Майкл Мішин вирішив, що Вільям Мітчелл не може бути звільнений з в'язниці. У дві тисячі шістнадцятому році Вільям Мітчелл знову подав документи на умовно дострокове звільнення. В той момент в інтернеті з'явилася нова петиція проти його звільнення. Вона дуже швидко зібрала понад вісімнадцять тисяч підписів. Сестра Карен написала листа до комісії з умовно-дострокового звільнення.
Дві мої молодші доньки були ж в тому віці, що й Амара і Катріна. І спостерігаючи за їхнім дорослішанням протягом багатьох років, я постійно думаю про те, яке життя могло б бути у моїх племінниць. Вони були дуже щасливими дівчатками, які обожнювали своїх маму і брата. У них були милі посмішки, а невинність життя була вкрадена у них найварварськішим способом. Я ніколи не зможу забути, як вони померли. Діти настільки беззахисні і чисті серцем, що я не розумію, як будь-хто міг зробити те, що з ними зробили. Мій племінник Денні був справжнім хуліганом, але у нього було золоте серце. Він би ніколи не дозволив скривдити свою маму чи сестер, якби міг. Він був сильним молодим хлопцем. Якби він знав, що з ним станеться, коли він вийшов з будинку тієї ночі, щоб подивитися, хто під'їхав до їхнього будинку, він би бився з усіх сил, щоб захистити свою сім'ю. Моя сестра народила його, коли була зовсім юною. Коли Денні виповнилося два роки, вона залишила його з моєю матір'ю і двома моїми братами і мною, щоб ми піклувалися про нього. Незадовго до того, як Денні виповнилося шістнадцять, він сказав, що хоче поїхати і жити з мамою і сестрами. Він вирішив, що хоче, щоб його мама пишалася ним, і він насолоджувався своїм новим життям з ними. Карен пережила багато важких часів і була змушена наполегливо боротися за те, щоб досягти того, що вона мала в житті, поки Вільям Мітчелл не обірвав його. Вона була не ідеальною, але подолала багато перешкод, щоб дійти до того моменту, коли вона змогла купити сама будинок, щоб зробити його домом для себе і своїх дітей. Я дуже пишаюся тим, чого вона змогла досягти. У дитинстві ми з Карен завжди були проти всіх. Вона була найкращою сестрою, завжди піклувалася про мене, оберігала мене та захищала. Коли ми стали старшими, я віддячила їй за ці роки. Але мене вбиває усвідомлення того, що мене не було поруч, щоб допомогти захистити її сім'ю та її, коли вона потребувала мене найбільше. Це фрагмент листа, який Карен Евелін Клоу написала комісії з питань умовно-дострокового звільнення. Вільяму Мітчеллу знову відмовили в умовно-достроковому звільненні, а це означало, що він матиме право на умовно-дострокове звільнення в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак у дві тисячі вісімнадцятому році були введені нові закони, які означали, що масові вбивці і серійні вбивці не будуть розглядатися на предмет умовно-дострокового звільнення протягом періоду до шести років. Раніше вони могли подавати прохання про умовно-дострокове звільнення кожні три роки, але згідно з цією поправкою до закону про виконання покарань, цей термін був збільшений до шести років. Сестра Карен Евелін заявила, що буде боротися до останнього подиху за те, щоб Вільям Мітчелл залишався за ґратами. «Мітчелл знає, що я думаю», – сказала вона. «Я сказала йому, що доки я можу дихати, я буду робити все можливе, щоб він ніколи не вийшов на волю». Друзі, дякую, що ви з нами. Бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.